Погода на п'ятнадцяте вересня на Першому національному. У Вінниці протягом доби ясна погода. Температура повітря вдень двадцять один градус тепла, вночі до дванадцяти градусів вище нуля. У Дніпропетровську вдень ясно, без опадів, температура сягне вдень двадцяти трьох, вночі шістнадцяти градусів тепла. У Донецьку ясно, стовпчик термометра підніметься до двадцяти градусів вище нуля вдень, вночі до плюс тринадцяти. У Житомирі сонячна погода, без опадів, повітря прогріється до двадцяти градусів тепла вдень, вночі охолоне до плюс дванадцяти. У Запоріжжі сонячно, опадів не передбачається, максимальна денна температура плюс двадцять чотири, нічна сімнадцять градусів вище нуля. В Івано-Франківську протягом дня хмарно, без опадів, вдень плюс двадцять два, вночі чотирнадцять градусів вище нуля. У Кіровограді ясно, опадів не очікується, повітря прогріється до двадцяти двох градусів тепла вдень, вночі близько плюс шістнадцяти. У Луганську похмурий день, але без опадів, вдень плюс вісімнадцять, вночі чотирнадцять градусів тепла. У Луцьку мінлива хмарність, без опадів, денна температура становитиме двадцять один, нічна п'ятнадцять градусів вище нуля. У Львові хмарно з проясненнями, опадів не передбачається, вдень плюс двадцять три, вночі плюс п'ятнадцять градусів. У Миколаєві буде хмарно, проте без опадів. Позначка термометра вдень показуватиме двадцять вісім градусів вище нуля, вночі до плюс вісімнадцяти. В Одесі ясна сонячна погода, вдень до двадцяти восьми градусів тепла, вночі шістнадцять градусів вище нуля. У Полтаві ясно, без опадів, вдень повітря нагріється до плюс двадцяти, вночі охолоне до чотирнадцяти градусів вище нуля.
У Рівному майже весь день буде ясна погода, без опадів, температура вдень становитиме двадцять один, вночі чотирнадцять градусів тепла. У Севастополі мінлива хмарність, без опадів, вдень позначка термометра показуватиме двадцять дев'ять градусів вище нуля, вночі плюс п'ятнадцять. У Сімферополі сонячно, максимальна денна температура плюс двадцять шість, нічна чотирнадцять градусів тепла. У Сумах хмарно, без опадів, вдень дев'ятнадцять градусів вище нуля, вночі плюс одинадцять. У Тернополі похмурий день, без опадів, вдень до двадцяти одного, а вночі до сімнадцяти градусів тепла. В Ужгороді протягом доби хмарно, але без опадів. Температура повітря до плюс двадцяти семи вдень, вночі до дев'ятнадцяти градусів тепла. У Харкові переважно ясно, опадів не очікується. Денна температура становитиме двадцять градусів вище нуля, нічна плюс чотирнадцять. У Херсоні мінлива хмарність, без опадів. Вдень температура повітря прогріється до плюс двадцяти шести. Вночі охолоне до шістнадцяти градусів тепла. У Хмельницькому хмарно, опадів не передбачається. Вдень двадцять три градуси вище нуля, вночі плюс шістнадцять. У Черкасах ясно, без опадів, денна температура в межах двадцяти двох градусів тепла, нічна до тринадцяти градусів вище нуля. У Чернівцях протягом доби хмарно і без опадів. Вдень температура плюс двадцять три, вночі шістнадцять градусів тепла. У Чернігові ясна погода, опадів не очікується. Денна температура становитиме двадцять один градус вище нуля, нічна до плюс десяти. У столиці переважно сонячна погода без опадів. Вдень повітря прогріється до двадцяти градусів тепла, вночі до дванадцяти градусів вище нуля. Це був прогноз погоди на понеділок, п'ятнадцяте вересня.